Кохання грає різними смаками, звучить багатогранними нотами. Воно б'є сильніше за блискавку, воно жорстокіше за ката, солодше за квітковий нектар, палкіше за пожежу і тихіше за світанок. Кожен кохає по-своєму. Поети кохають віршами, тому і я присвятила дещо зі своєї поезії цій темі. Моя історія написана під місяцем. Він свідок всіх моїх печалей. Як заступила тінню ніч вологі вилиці, тебе ж вона сховала якнайдалі. А сніг іде, він падає і тане, зіркам розказує, що ми ніким не станем. Жевріли вечори, дурманив серце цвіт, моментами у місті й досі пахне. Моя любов гучніша від трембіт, моя любов, коли вона зачахне. Ховали верби наші зустрічі за вітами, з-під хмар конфузно виглядали зорі. Хтось шукає кохання століттями, а мені б тільки очі прозорі. Для кого ти, місяцю, світиш? Для кого сяють стожари? Для чого ховали за вітами кохання самотні примари? Ти інкрустований в рум'яне небо, в таке вечірнє і неговірке, де замість слів суцільне емоційне гебо, замість свідомості, де дотики руки. Тепер не відчуваю твого трунку, ані п'янкого погляду на голові, лиш в цього неба я шукаю порятунку, воно зі мною і окремо при тобі. Простелись пейзажем на моїй нюдовій картині. Все, що схочеш розказати, я побачу в твоїх синіх. У вінок вплети від уст сухих поцілунки, я кохатиму віршами твоїх рук малюнки. Ти цілував волосся очерету, гойдаючи мене туди-сюди, рум'яний захід малював на синьому портрети і переносив фарби до дзеркальної води. Лиснилися п'янким смарагдом твої втомлені зіниці, акордами лилися голоси оркестрових птахів. А я, складаючи в думках сонети, тебе любила так, як ти хотів.